Вивчити мову на бе два не завжди допомагає розмовляти і розуміти, а що насправді хочуть від нас ці німці. Тому рубрика «Цікава німецька», у мене приблизно вже шістдесят відео, в яких я розказую про емоційне забарвлення, про підводні камінчики при вивченні мови. Сьогодні ми з вами говоримо про відносини, про Beziehung і Verhältnis. В принципі, ви скажете, що ви хочете, начебто схожі слова, але різниця прям от така. Що таке Beziehung? Beziehung – це офіційні відносини. Коли чоловік каже «Ich habe mit dir Beziehung», wir sind in einer Beziehung, це означає, що ви зустрічаєтеся при світлі дня, люди знають, ви ходите до його друзів, десь там у вас є швіга-монстр, свекруха. Тобто це офіційно, це позитивне забарвлення. Коли говорять політики, Deutschland hat Beziehung mit Amerika, чи там Україна mit Frankreich, це офіційні позитивні відносини. Тепер Verhältnis. Що таке Verhältnis? Verhältnis – це коли ваша кохана людина каже, ну ти знаєш, у мене там дружина є, і якщо хочеш, ich kann dir ein Verhältnis anbieten. Це роль коханки. Коли ви зустрічаєтеся десь в готелях і кохаєтесь в кармоломних позах, потім вночі, щоб вас ніхто не бачив, ви зустрічаєтеся з своїм коханцем. Verhältnis – це такі собі неофіційні відносини, які показують більш, що це щось таке сексуальне або несерйозне. Коли різниця, так, ich habe eine Beziehung або ich habe ein Verhältnis. Кожен обирає, що йому подобається, формат відносин у нас зараз вільний в нашому столітті. До речі, коли ви говорите знов-таки політично, що ем, відносини погіршились, то ви кажете Verhältnis zwischen, тобто відносини між-між, не Beziehung, це щось дружнє, а саме таке от негативне. Тому використовуйте ці слова залежно від контексту, і інколи справді одне слово показує ставлення людини до вас. Бажаю, щоб ваше серце не було поранено. Приходьте до мене на психологічні консультації, приходьте на інтеграційні консультації, оскільки я живу вже двадцять років в Німеччині і пройшла сама цей шлях. От саме нюанси у відносинах з німцями, у певних законах, як спілкуватися з вчителями, як долати кризи, мобінг, все це я пройшла сама, і тому, відповідно до своєї освіти, я психологічний консультант, я допомагаю також людям для того, щоб вони зрозуміли, що життя в іншій країні – це не перепони, це шлях, який може вам, так німці говорять, Spaß machen. Ви можете також йти цим шляхом з задоволенням. Під відео є телефон, чекаю на вас.